Ну, бери, бери.
Я знаю, він ложку кидає, йде вилку.
Ну, бери їж, їж. Так.
Точно.
Гарно, гарно бери. А рак я дам. О. Так. Так, доставай. Подай йому хлібчика ж.
Оля, ти багато не можна робити, мало мало ще піш.
Я зараз себе кидаю. Холодцю кидаю, давай мішай. Трошки, трошки.
Не люблю.
Не любиш холодець, ну доставай, що є зараз.
Да.
Давай. Зараз доїдаю салат.
Я не хочу.
Ну, бери сам, ну бери вилочкою сам. А що, кубаски дати?
Я сам не знаю.
Ну, бери, бери, ну, бери. Тягни. О. <laughs> Сирочка тобі, будь ласка.
Ай, дві руки.
Дай сюди мені.
Ну, каже, за півроку вже буду знати, ну що, поки що. Але добре, що кладе назад. Все, не по всьому, не під стіл.
Та він такі культурні, ми тут двоє нема нікого, йде, дідусь ні, то ложка. То треба вилку.
Що тобі ще дати?
Ну, картопельку.
Голубці.
Ні, а
Голубці по одному. Даю мішаю тобі.
Ну.
ти знов так дивишся? Ти тоді. Я думаю, що так вони що.
Що, вже понямкав?
А добре їсть Назар, чи трохи за ним треба бігати?
Ні.
Будь здоровий, Мар'яна.
Ну, дякую, що ти був.
Я їсти. Що, не
Все.
Пішов? Іди я попісля питання знаєш.